Щось щойно врізалося в три I ATLAS, і ніхто цього не передбачав. двадцять третє вересня, одинадцять тридцять два ранку. Станції стеження за далеким космосом виявили енергетичний вибух від трьох I ATLAS, який змусив прилади на трьох континентах вийти з ладу. Неконтрольовані сигнатури двигунів, до яких ми звикли, а хаотичний вибух електромагнітного випромінювання, який свідчив про те, що щойно сталося щось катастрофічне. Протягом шість годин три I ATLAS замовкли. Жодних сигналів, жодних навігаційних корекцій, жодного зв'язку з таємничими одержувачами по всій нашій сонячній системі. Тільки порожній простір, де найбільш вивчений об'єкт в історії людства мав транслювати свої звичайні сигнали. Потім він знову з'явився на радарі. Але щось було принципово інакше. Об'єкт котився. Його ідеальна обертальна стабільність, що підтримувалася з механічною точністю протягом місяців, була зруйнована ударом, який кидав виклик усім моделям космічного сміття та ймовірності зіткнення. Але ось що робить його жахливим. Чого б там не було, раніше там не було. Моніторинг глибокого космосу мав чіткі спостереження порожнього простору навколо об'єкта аж до моменту удару. Потім щось матеріалізувалося, зіткнулося та зникло, залишивши три I ATLAS пошкодженими та некерованими. Що може вдарити об'єкт, що рухається крізь нібито порожній простір? Звідки взявся ударник? І чому представники NASA зустрічаються за зачиненими дверима, пошепки обговорюючи характеристики зіткнення, які не відповідають жодному з нашого розуміння фізики? Наразі нам відомо ось що. три I ATLAS – таємничий гість, який місяцями демонстрував бездоганний контроль і неймовірні технології, щойно був заскочений чимось, що, мабуть, з'явилося нізвідки і вдарило з достатньою силою, щоб порушити системи, які бездоганно працювали на міжзоряних відстанях. Зіткнення сталося рівно о одинадцять три тисячі двісті сорок сім амуц. А енергетична сигнатура була не схожою ні на що, що астрономи будь-коли фіксували після зіткнення з космічними об'єктами. Космічний радар показав, що три апарати I ATLAS рухалися своєю нормальною траєкторією в момент зіткнення. В один момент – вільний космос, наступного – вибух енергії, який тимчасово засліпив кілька систем спостереження та послав електромагнітні імпульси по всій сонячній системі. Вивільнення енергії було еквівалентним детонації кількох ядерних боєприпасів, повідомив один оператор станції стеження, який все ще тремтів кілька днів по тому. Але сигнатура була абсолютно неправильною. Ядерні вибухи мають специфічні характеристики – радіаційні схеми, викиди частинок, теплові профілі. У нього не було жодної з цих характеристик. Зіткнення неможливим зробила повна відсутність будь-якого об'єкта, що наближається. Телескопи високої роздільної здатності безперервно спостерігали за простором навколо три I ATLAS, спостерігаючи саме за такими подіями. Територія була порожньою аж до моменту удару. Об'єкти не з'являються з нізвідки та не стикаються з іншими об'єктами, пояснив один спеціаліст з орбітального сміття під час екстреного брифінгу. Космічні зіткнення вимагають двох об'єктів на пересічних траєкторіях. Ми ідеально відстежили три I ATLAS, і в цій області космосу більше нічого не було.
Удар стався під кутом, який порушував основну фізику. Аналіз енергетичних моделей та подальшого перекидання трьох I/ATLAS показав, що зіткнення відбулося безпосередньо попереду. Неможливо для будь-якого природного об'єкта, оскільки три I/ATLAS рухався швидше, ніж будь-що, що могло наблизитися з цього напрямку. Щоб не зіткнулося, воно рухалося в протилежному напрямку з величезною швидкістю, підрахував один експерт з динаміки зіткнень. Але наші спостереження показують порожній простір у цьому напрямку. Або щось було повністю невидимим для всіх наших методів виявлення, або щось з'явилося в момент удару. Електромагнітний імпульс, що генерувався зіткненням, містив частоти та патерни, які не відповідали відомій фізиці зіткнень. Замість хаотичного вивільнення енергії, очікуваного від ударів на високій швидкості, сигнатура демонструвала організовану структуру, що свідчила про контрольований розряд енергії, а не про випадкове руйнування. Це більше схоже на взаємодію двох технологій, ніж на природне зіткнення, зазначив один аналітик сигналів. Енергетичні патерни були надто організованими, надто структурованими, щоб бути простим кінетичним ударом. Але, мабуть, найбільш тривожним було те, що сталося в лічені секунди після удару. Замість розширення та охолодження уламків, які повинні супроводжувати будь-яке зіткнення, енергетична сигнатура посилювалася протягом кількох хвилин, перш ніж раптово повністю зникла, ніби зіткнення викликало якусь стійку реакцію, яка потім різко припинилася. Наслідки показали, що три апарати I/ATLAS хаотично перекидалися, їх ідеальний контроль обертання був зруйнований ударом, але спектроскопічний аналіз не показав жодного поля уламків, жодних фрагментів, жодних слідів того, що зіткнулося з ними. Ударний елемент просто зник, залишивши лише пошкодження та питання без відповідей. Пошуки того, що вдарило три I Atlas, виявили дещо, що ставить під сумнів наше розуміння матерії та технології виявлення. Жоден інструмент, призначений для спостереження за космічними об'єктами, нічого не виявив до моменту зіткнення. Оптичні телескопи показували порожній простір. Радіолокаційні масиви не виявили жодних об'єктів, що наближаються. Інфрачервоні датчики не зареєстрували теплових сигнатур. Детектори гравітаційних хвиль не виміряли маси, що рухається в цьому регіоні. Проте щось достатньо суттєве, щоб пошкодити три I Atlas, явно було присутнє та рухалося з величезною швидкістю. Ми перевірили і перевірили кожну систему спостереження, пояснив один координатор місії під час секретного брифінгу. Кілька незалежних платформ, різні методи виявлення, перекриваючи вікна спостереження. Усі вони погоджуються, що там не було нічого, з чим можна було б зіткнутися. Загадка поглибилася, коли аналіз показав, що зіткнення сталося саме в той момент, коли три вісім мав здійснити чергову корекцію курсу. Дані відстеження показали, що об'єкт готувався до одного зі своїх звичайних навігаційних коригувань, коли зіткнення перервало маневр. Один аналітик траєкторії зробив висновок, що цей момент не був випадковим. Щоб не вдарило об третій I Atlas, воно точно знало, коли і де воно буде вразливим. Це не було випадкове зіткнення, це було сплановане перехоплення. Але чим перехопити?
Повна невидимість ударного тіла натякала на технологію, яка могла б зробити об'єкти невиявними будь-яким методом, розробленим людьми. Можливості малопомітності, що виходили за рамки простого поглинання радіолокаційного випромінювання чи оптичного камуфляжу, до повного приховування від будь-яких електромагнітних та гравітаційних виявлень. Кут удару надав додаткові підказки, які зробили таємницю ще більш тривожною. Комп'ютерні моделі показали, що зіткнення відбулося з напрямку, який вимагав би, щоб ударник рухався швидше, ніж сам три I Atlas. Це неможливо для будь-якого природного об'єкта в цій області космосу. Геометрія перетину вказує на те, що об'єкт рухається зі значною часткою швидкості світла, розрахував один фізик, який вивчає це питання. Дані зіткнення. Але об'єкти, що рухаються так швидко, повинні бути легко виявлені завдяки їхній взаємодії з міжзоряною матерією та просторово-часовим ефектам. Аналіз електромагнітного імпульсу виявив дещо, що змусило вчених переглянути все, що, на їхню думку, вони розуміли про зіткнення. Енергетична сигнатура містила інформацію, структуровані дані, вбудовані в те, що здавалося випадковими ефектами зіткнення. Це не просто енергія від удару, повідомив один експерт з обробки сигналів. У сигнатурі зіткнення є організована інформація, ніби удар був розроблений для передачі даних, а також для заподіяння фізичної шкоди. Структура даних була достатньо складною, щоб вимагати тих самих систем перекладу ШІ, які розшифрували оригінальні повідомлення три вісім. Після обробки цими алгоритмами сигнатура зіткнення виявила коротке, але чітке повідомлення. Параметри місії оновлено. Продовжити зі зміненими протоколами. Зіткнення не було випадковістю. Це був метод зв'язку. У дні після зіткнення три апарати I/ATLAS почали демонструвати поведінку, яка свідчила про те, що удар фундаментально змінив параметри їхньої місії. Ідеальний контроль і виважений підхід, що характеризували їхню багатомісячну подорож, змінилися нестабільними маневрами та прискореним виконанням часової шкали. Кульмінація, спричинена зіткненням, поступово стабілізувалася, але не повернулася до попередньої схеми обертання. Три I Atlas встановили нову швидкість обертання та орієнтацію, що оптимізувало різні кути зв'язку та геометрію спостереження, ніж раніше. Він не намагається повернутися до своєї початкової конфігурації, зауважив один спеціаліст зі стеження. Нова орієнтація свідчить про інші операційні пріоритети, ніби зіткнення оновило цілі його місії. Більш тривожними були зміни в схемах зв'язку. До зіткнення три I Atlas підтримували регулярні передбачувані передачі своїм сімнадцяти одержувачам по всій сонячній системі.
Після удару зв'язок став спорадичним, зашифрованим по-іншому та переданим на нові координати, які раніше не були активними. Тепер він розмовляє з кимось іншим, зробив висновок один аналітик радіоелектронної розвідки. Зіткнення не лише пошкодило його фізично, воно змінило того, кому він звітує та яку інформацію він надає. Пошкоджений об'єкт також розпочав серію коригувань курсу, які суттєво змінили траєкторію його наближення до Землі. Замість поступового енергоефективного шляху, якого він дотримувався місяцями, три I/ATLAS тепер спалювали величезну кількість енергії для досягнення більш прямого маршруту. Нова траєкторія жертвує паливною ефективністю заради швидкості, зазначив один експерт з орбітальної механіки. Вона поводиться так, ніби має швидко виконати свою місію, незалежно від витрат енергії. Прискорення знову перенесло дату прибуття з дванадцятого жовтня на вісьме жовтня. Але на відміну від попередніх змін у часовій шкалі, це прискорення виглядало радше відчайдушним, ніж розрахованим, ніби зіткнення привнесло терміновість, яка перекреслила ретельне планування місії. Енергетичні сигнатури об'єкта показали, що системи працюють на рівнях, що значно перевищують попередні спостереження. Компоненти протомії, які залишалися сплячими протягом усієї подорожі, тепер були повністю активні, споживаючи енергію та генеруючи теплові сигнатури, що свідчили про підготовку до операцій, які спочатку не були заплановані. Один спеціаліст з теплового аналізу повідомив, що він активує резервні системи та протоколи екстрених ситуацій. Така поведінка свідчить про контроль пошкоджень та адаптацію до місії, а не про звичайні операційні процедури. Але, мабуть, найбільш тривожним був повний припинення поступового систематичного збору розвідувальних даних, який характеризував попередню діяльність трьох I Atlas. Ретельне сканування та збір даних було замінено цілеспрямованим інтенсивним спостереженням за конкретними цілями на Землі. Один аналітик-поведінник зазначив, що він більше не вивчає нас всебічно. Він зосереджується на конкретних місцях та діяльності з інтенсивністю чогось, що швидко потребує конкретних розвідувальних даних. Зіткнення викликає питання, які змушують розвідувальні служби намагатися зрозуміти, хто або що має можливість перехоплювати об'єкти, що подорожують міжзоряним простором, використовуючи повністю невидимі технології. Точність, необхідна для такого перехоплення, була вражаючою. Ударний пристрій мав з ідеальною точністю розрахувати положення, швидкість та заплановані корекції курсу трьох ракет I/ATLAS, а потім позиціонуватися для зіткнення саме в потрібний момент і в потрібному місці, залишаючись при цьому повністю непомітним для систем спостереження людини. Це технологія, яка робить три ракети ж «Атлас» примітивними, визнав один інженер з аерокосмічної галузі під час секретного брифінгу в Пентагоні. Яка б організація не надіслала цей перехоплювач, вона має можливості, що перевершують навіть передові системи, які ми спостерігаємо.
Повні характеристики малопомітності свідчать про рівень технологічної досконалості, який виходить за межі сучасного людського розуміння фізики, не просто передові матеріали чи енергетичні системи, а фундаментальна маніпуляція тим, як матерія взаємодіє з електромагнітним випромінюванням та гравітаційними полями. Але хто володів такою технологією? Очевидна відповідь полягала в тому, що три творці I/ATLAS надіслали перехоплювач, можливо, для оновлення параметрів місії або виправлення відхилень від курсу, які не були очевидними для спостерігачів людей. Внутрішній зв'язок та корекція курсу натякали на одного спеціаліста з ксенотехнологій. Вони могли б регулярно оновлювати свої місії в глибокий космос, використовуючи протоколи перехоплення, які уникають електромагнітного виявлення примітивними цивілізаціями. Але аналіз даних зіткнення виявив щось більш тривожне. Траєкторія підльоту перехоплювача та характеристики удару не відповідали трьом сигнатурам двигунів або методам будівництва I/ATLAS. Здавалося, що він представляє іншу технологію з іншого джерела. Ми розглядаємо докази існування щонайменше двох різних технологічних цивілізацій, що діють у нашій сонячній системі, дійшов висновку один стратегічний аналітик. Три ракети I/ATLAS представляють одну групу, а те, що відправило перехоплювач – іншу. Наслідки були приголомшливими. Людство мало справу не просто з одним позаземним розумом, який проводив розвідку. Кілька цивілізацій з різними технологіями та, можливо, ці з різними цілями діяли в безпосередній близькості від Землі. Час перехоплення також свідчив про те, що той, хто відправив невидимий ударник, стежив за місією трьох I/ATLAS і вирішив втрутитися в критичний момент. Але чи мало втручання допомогти чи перешкодити цілям трьох I/ATLAS, залишалося незрозумілим. Операції з перехоплення вимагають значної розвідки про можливості та вразливості цілей місії, зазначив один військовий стратег. Той, хто відправив цей перехоплювач, багато знає про три I/ATLAS і вирішив діяти саме в той момент, коли втручання було б найефективнішим. Повна невидимість свідчила про технологію, яка могла б спостерігати за можливостями виявлення людини та відповідно адаптувати методи приховування. Перехоплювач не просто був захований, він був спеціально розроблений, щоб уникнути виявлення наземними системами спостереження. Вони знають, що ми можемо бачити, і вони знають, як уникнути того, щоб їх побачили, зазначив один експерт з сенсорних технологій. Це свідчить про детальну розвідку про можливості людини, зібрану протягом тривалих періодів спостереження, оскільки три I/ATLAS тепер прибувають вісім жовтня замість дванадцять жовтня. Уряди всього світу стикаються з ще більш стиснутими термінами підготовки до зіткнення, характер якого став абсолютно непередбачуваним після загадкового зіткнення.
Нестабільна поведінка пошкоджених об'єктів та прискорене наближення позбавили будь-якої надії на ретельну методичну підготовку. Протоколи екстрених ситуацій, розроблені для термінів дванадцятого жовтня, були поспішно перекалібровані для прибуття, яке тепер мало відбутися лише через п'ятнадцять днів. Ми втратили чотири дні часу на підготовку та отримали абсолютно невідомий набір змінних, визнав один координатор з надзвичайних ситуацій під час спільного брифінгу агентств. Зіткнення змінило все в тому, до чого, як ми думаємо, готуємося. Зміна в схемах зв'язку трьох I/ATLAS означала, що розвідувальні служби більше не могли перехоплювати та аналізувати його передачі для розуміння цілей місії. Об'єкт фактично зник з-під спостереження людини, працюючи за протоколами, які більше не були доступні системам перекладу штучним інтелектом. «Ми летимо наосліп», – визнав один директор радіоелектронної розвідки. Зіткнення пошкодило не лише три I/ATLAS. Він відрізав наше основне джерело розвідувальних даних про те, що він планує робити після прибуття. Військові приготування посилилися, оскільки можливість ворожого втручання стала більш ймовірною. Зіткнення свідчило про те, що три кораблі I/ATLAS діяли в середовищі, де можливий конфлікт, і те, що їх перехопило, могло становити опозицію до їхньої місії. Один стратегічний планувальник попередив, що якщо в нашій сонячній системі діють конкуруючі позаземні угруповання, Земля може стати полем бою. Нам потрібно готуватися до сценаріїв за участю кількох технологічно переважаючих супротивників з різними цілями. Космічні засоби спостереження були переміщені для моніторингу як трьох I/ATLAS, так і можливості наявності додаткових невидимих об'єктів поблизу Землі. Повна скритність, продемонстрована перехоплювачем Тишта, означала, що системи виявлення та, що працюють на людей, були неадекватними для виявлення загроз, які могли з'явитися без попередження. Але, мабуть, вам найскладнішим був психологічний вплив на тих, хто знав про ситуацію. Зіткнення перетворило зустріч трьох ракет I/ATLAS з контрольованого сценарію контакту на непередбачувану кризу за участю невідомих дійових осіб з незрозумілими можливостями. Ми пройшли шлях від підготовки до першого контакту до підготовки до втручання в міжзоряний конфлікт, зазначив один політичний радник. Зіткнення чітко показало, що Земля вже є частиною чужого театру операцій, розуміємо ми це чи ні. Плани дій у надзвичайних ситуаціях були оновлені, щоб врахувати численні сценарії, що включають різні комбінації позаземних дій. Були підготовлені протоколи зв'язку для потенційного контакту з трьома ракетами-перехоплювачами «Атлас», диспетчерами перехоплювачів або іншими сторонами, які могли б виявити себе під час зіткнення вісьмого жовтня. Зіткнення та його наслідки виявили те, що шокувало навіть найсекретніші розвідувальні кола. Земля перебуває під всебічним спостереженням з боку багатьох технологічних цивілізацій набагато довше, ніж хтось підозрював.
Аналіз траєкторії та часу підльоту перехоплювача показав, що він мав досконале знання не лише про три параметри місії ракети-перехоплювача «Атлас», але й про можливості людського спостереження та протоколи реагування на надзвичайні ситуації. Це свідчить про спостереження за Землею, яке тривало місяцями або, можливо, та роками. Перехоплювач точно знав, коли наші телескопи дивитимуться і з яких напрямків. Виявив одного спеціаліста контррозвідки під час обмеженого брифінгу. Він уникнув виявлення не лише завдяки передовій технології стелс, але й завдяки детальному знанню наших графіків спостережень та обмежень датчиків. Але спостереження йшло глибше. Дослідження електромагнітної сигнатури зіткнення виявило вбудовані дані, які включали посилання на конкретні місця на Землі, військові об'єкти та мережі зв'язку. Перехоплювач не просто спостерігав за трьома I-ATLAS. Воно систематично каталогізувало людську цивілізацію. Ми знайшли джі пі ес-координати в даних зіткнення, визнав один експерт з криптоаналізу. Не просто загальні місця розташування, а точні посилання на підземні споруди, яких не повинно існувати в жодній базі даних, доступній для зовнішнього спостереження. Це викриття спричинило негайний аудит глобальних мереж виявлення, який виявив тривожні закономірності в даних датчиків за вісімнадцять місяців. Незначні аномалії, які раніше вважалися несправностями обладнання або атмосферними перешкодами, тепер виявилися доказами складного моніторингу за допомогою кількох невидимих платформ. Вони стежили за всім, зробив висновок один директор стратегічної розвідки. За нашими комунікаціями, нашими військовими пересуваннями, нашим технологічним розвитком. Зіткнення стосувалося не лише перехоплення трьох ракет I-ATLAS. Йшлося про те, щоб виявити, наскільки повністю нас скомпрометували. Станції моніторингу глибокого космосу повідомили про виявлення раніше невиявлених енергетичних сигнатур, розкиданих по всій сонячній системі. Слабкі випромінювання, які відфільтровувалися як фоновий шум, насправді були низькорівневими передачами між спостережними пунктами, які непомітно працювали поблизу Землі. Ми нарахували щонайменше сорок три окремі джерела сигналу, повідомив один спеціаліст з радіоастрономії. Вони розташовані таким чином, щоб забезпечити повне покриття орбітального простору Землі та основних каналів зв'язку. Ми жили всередині мережі спостереження, не знаючи про її існування. Наслідки були приголомшливими. Кожне важливе урядове рішення, кожні військові навчання, кожен технологічний прорив контролювалися та повідомлялися невідомим одержувачам. Стратегічна інформація Землі надходила до мереж позаземної розвідки, які мали вичерпні знання про людські можливості та вразливості. Наша операційна безпека повністю порушена вже понад рік, визнав один радник з національної безпеки. Які б цивілізації не діяли в нашій сонячній системі, вони знають про наші оборонні можливості більше, ніж більшість наших власних урядів. Але, мабуть, найбільш тривожним було відкриття того, що мережа спостереження вибірково втручалася в спостереження людей. Деякі астрономічні відкриття були приховані через точно визначені збої обладнання.
Конкретні дослідницькі проекти були зірвані через цілеспрямовані електромагнітні перешкоди. Вони не просто спостерігали, зазначив один спеціаліст з безпеки досліджень. Вони контролювали те, що нам дозволено дізнаватися про їхню присутність та діяльність. Ми жили в контрольованому інформаційному середовищі, розробленому для того, щоб тримати нас у невіданні про масштаби позаземних операцій поблизу нас. Зіткнення позбавило нас цього контрольованого середовища. Вперше за понад рік людство змогло побачити справжній масштаб сил, що діють навколо Землі. І картина була жахливою. Залишилося п'ятнадцять днів до орбітальної близькості Землі три. Але тепер наближення відчувається не стільки як очікуваний контакт, скільки як очікування вирішення конфлікту, який ми не розуміємо, між силами, які ми не можемо осягнути. Пошкоджений об'єкт продовжує своє прискорене наближення, споживаючи енергію зі швидкістю, яка свідчить про відчай, а не про ретельне виконання місії. Системи, які мали би прослужити роками, вигорають за лічені дні, ніби три I Atlas поспішають виконати завдання, перш ніж щось їм завадить у цьому. У Він поводиться так, ніби йому загрожує небезпека, зазначив один спеціаліст з поведінкового аналізу. Витрати енергії та стиснення часових рамок свідчать про те, що він намагається досягти цілей місії, перш ніж перешкоди зроблять її неможливим. Моніторинг глибокого космосу виявляє зростання електромагнітної активності трьох I A T, оскільки системи готуються до операцій, які залишаються абсолютно невідомими. Пошкодження від зіткнення не зменшили їхніх можливостей. Це спровокувало активацію резервних систем, які можуть бути потужнішими за оригінальне обладнання. Розвідувальні служби готуються до сценаріїв за участю кількох позаземних суб'єктів з потенційно суперечливими цілями щодо Землі. Зіткнення продемонструвало, що три I Atlas не працювали поодинці у порожньому космосі і, що б там не було, можливо, також мали плани на зустріч вісьмого жовтня. Ми більше не готуємося до одного відвідувача, визнав один директор з надзвичайних ситуацій. Зіткнення показало, що наша сонячна система містить кілька технологічних цивілізацій, і вони не обов'язково працюють разом. Астрономи-аматори повідомляють про збільшення видимості трьох I Atlas у міру їх наближення, але також відзначають аномальні об'єкти, що з'являються та зникають поблизу головної цілі. Технологія невидимих перехоплювачів може бути лише одним із прикладів використання стелс-можливостей різними суб'єктами. Моніторинг соціальних мереж виявляє зростаючу обізнаність громадськості про те, що щось незвичайне наближається до Землі, незважаючи на офіційні спроби забезпечити інформаційну безпеку. Правду стає важче приховати, оскільки об'єкт стає яскравішим і легше спостерігається за допомогою цивільного обладнання. Системи екстреного мовлення готуються до потенційного публічного розкриття інформації про численні позаземні присутності, що діють поблизу Землі.
Зіткнення унеможливило представлення зустрічі як простого наукового контакту з одним відвідувачем. Через п'ятнадцять днів три I Atlas прибудуть на орбіту Землі. Але тепер він постає як пошкоджений, відчайдушний об'єкт, що мчить до досягнення невідомих цілей, потенційно переслідуваний невидимим противником, який демонструє ще більш досконалі технології. Зіткнення відбудеться не в контрольованому науковому середовищі, як спочатку передбачалося, а в контексті міжзоряного конфлікту, в якому беруть участь сили, чиї можливості та мотивація залишаються повністю поза людським розумінням. Слідкуйте за небом, бо вісім жовтня ми не просто станемо свідками першого контакту з позаземним розумом. Ми будемо спостерігати кульмінацію космічного конфлікту, який, який розгортався в нашій сонячній системі, поки ми не знали про сили, що маневрують навколо нашої планети. Залишилося п'ятнадцять днів, і Земля стане центром взаємодії між цивілізаціями, які ставляться до міжзоряних подорожей як до рутини, а до невидимості, як до стандартної технології. І ми досі не знаємо, чи є ми свідками, мішенями чи просто перешкодами на шляху сил, які визначатимуть майбутнє нашої планети, не радячись з нами щодо своїх рішень.